Доброго дня, мої любі! Сьогодні у нас музичне заняття. Пропоную розучити нову пісеньку, яка називається «Як на нашому городі». Послухайте, будь ласка, перший куплет. Як на нашому городі все завжди чудово родить, і картопелька кругленька, і капусточка смачненька. Добрий урожай у нас у такий осінній час. А зараз, будь ласка, послухайте. Заспіваємо під музику. Як на нашому городі все завжди чудово родить, і капусточка смачненька, і картопелька кругленька. Добрий урожай у нас у такий осінній час, добрий урожай у нас у такий осінній час. Дякую за увагу, мої любі. До побачення!